Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. Ви пам'ятаєте, яка зараз у нас пора року? Правильно, в нас ще зима. Але всім так хочеться вже весни, весняного сонечка. Ми всі її так чекаємо. А чи знаєте ви, які перші весняні квіти з'являються у лісі? Їх ще називають першоцвіти. З'явився він з-під снігу, прокинувся від сну, та нам він заспівав зустрічати всім весну. Це пролісок. Навіть коли ще не розтанув сніг, вони проростають на проталинах, тягнуться до промінців сонця. Отож пропоную вам сьогодні зробити з пластиліну пролісок. Але спершу ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки, зібрали ось так пальчики. Починаємо. Вранці всі чудові квіти весело розкрилися, і до сонця потягнулись, і росою вмилися. І ще разочок. Вранці всі чудові квіти весело розкрилися, і до сонця потяглися, і росою вмилися. Молодці! Приготуйте, будь ласка, дощечку для ліплення, стеку, пластилін кольоровий і аркуш білого паперу або картону. Беремо зелений пластилін і скочуємо, розкочуємо довгі тоненькі джгутики. Це у нас буде стебло. Ось такі джгутики у мене вийшли. Тепер ці джгутики, це у нас стебло, викладаємо на наш аркуш паперу або картону. Зайву відщіпуємо. Ось так і трішечки притискаємо пальчиком. Тепер будемо робити саму квіточку, вона синього кольору. Беремо синій пластилін і відрізаємо однакові маленькі шматочки.
Нам їх треба відрізати сім шматочків. Ось я з цих шматочків скатала кульки, сім куляк. Тепер будемо пелюсточки робити. Як ми будемо? Беремо кульку, робимо такий джгутик тоненький, а по кінцях отак, як морквиночка, загострення. Ось такі джгутики у нас повинні бути. Робимо так зі всіма. Ось подивіться, які я заготовочки для пелюсток скатала. Розкатала ось такі. Тепер будемо робити саму квітку. Беремо наші пелюсточки, прикладаємо ось так, там, де закінчується стебло, і придавлюємо. Ще одну прикладаємо і придавлюємо пальчиком, прижимаємо. О, ось так. Ось так. Ще одну. Ось сюди три штучки. І придавлюємо. Ось. Робимо іншу. Ось я зробила другу квітку. А ось ця пелюсточка у нас буде одна. Це ще не розкрившаяся квіточка. Вона ще не розкрилася. Тепер беремо знову зелений пластилін і робимо листя. Теж такі джгутики, але товщі, ніж ми робили стебло. Розкочуємо. Ось я скатала три джгутика на кінчиках з загостренням. Два великих і один поменше. Беремо великий джгутик, ось сюди розполагаємо, менший, ось сюди, ось так, і один ось так у нас буде. І ось так він загнувся, листочок наш. І придавлюємо. Ось так, такий у нас пролісок. І останній штрих можна доробити, скачати маленьку кульку зеленого пластиліна. І ось сюди, до листочка, до лепесточка, до квіточки. Ось, ось такі кулечки, буде гарно.
Ось. Я ще взяла коричневий пластилін, скатала джгутик і зробила землю, звідки росте у нас квіточка. Подивіться, ось такий пролісок вийшов у мене. У вас теж, мабуть, гарні квіточки получилися. Надішліть мені, будь ласка, фото ваших робіт. До побачення, малята, на все добре.